Добрий день, шановні восьмикласники! З вами вчитель хімії Одеського ліцею номер п'ятдесят один Атаманенко Тетяна Анатоліївна. Тема нашого уроку – моделювання кристалів і кристалічних граток речовин. Епіграфом до нашого уроку є слова Антуана Лавуазьє «Кристали – це квіти мінерального світу». Сьогодні ми розглянемо такі питання. Що таке тверді речовини? Чим кристали відрізняються від аморфних речовин, на прикладі скла? Що таке кристалічна ґратка, типи кристалічних ґраток та подивимося схеми кристалічних ґраток. Але перш ніж ми почнемо, давайте згадаємо, що таке речовина. Речовина – це будь-який вид матерії, що має певну масу та займає певний об'єм. Речовини бувають прості та складні. Давайте згадаємо, які речовини ми називаємо простими. Прості речовини складаються з атомів одного хімічного елемента, наприклад, кисень О два, залізо, ферум, алмаз, карбон. Складні речовини – це речовини, які утворені атомами різних хімічних елементів, наприклад, вода H два О, вуглекислий газ С О два, кухонна сіль, натрій хлорид. Речовини бувають чистими та у вигляді суміші. Чисті речовини мають постійний склад і певні властивості, наприклад, вода H два О, кисень О два. Суміші бувають однорідними та неоднорідними. Однорідні суміші або гомогенні компоненти не видно, наприклад, розчин цукру у воді, неоднорідні, гетерогенні. Наприклад, компоненти видно, пісок у воді, листовий чай, олія з водою, ми бачимо, що у нас не розчиняються дані компоненти. Речовини можуть перебувати у таких агрегатних станах: твердий, лід, метали, кристали, рідкий, вода, ртуть, спирт, газоподібний, повітря, кисень, водяна пара та плазма, сонце, блискавка. Темою сьогоднішнього уроку є кристали. За своїм агрегатним станом вони відносяться до твердих речовин, а в твердих речовин частинки, атоми, молекули або йони розташовані впорядковано або хаотично та утворюють міцну структуру з певною формою та об'ємом. Отже, властивості твердих речовин. Зберігають форму, на відміну від рідин і газів, мають високу щільність, частинки розташовані щільно, Мають малий ступінь стиснення, важко змінити об'єм, можуть бути крихкими або пластичними, залежить від типу зв'язків. Види твердих речовин. Тверді речовини поділяються на кристалічні та аморфні. Кристалічні речовини – частинки розташовані у упорядкованій кристалічній ґратці, це чітка форма, певна температура плавлення. Аморфні речовини – частинки розташовані хаотично, тобто не мають чіткої структури, не мають чіткої точки плавлення, поступово розм'якшуються, можуть бути гнучкими, наприклад, пластмаса, або крихкими – скло. Чим кристали відрізняються від аморфних речовин? Як ви бачите з наведених прикладів на слайді, чітка будова кристалічної решітки є в кухонної солі натрій хлориду. Аморфні речовини, такі як пластмаса та скло, вони не мають чіткої будови. Це їхня головна різниця. Поставте на паузу та занотуйте кристалічну решітку натрій хлориду. Зараз ми порівняємо кристалічні та аморфні речовини за допомогою таких властивостей. Отже, кристалічні речовини, наприклад, сіль, цукор, алмаз, вони мають чітку форму та упорядковану будову. А такі речовини аморфні, як скло, пластик, вони не мають чіткої форми та будова у них хаотична. Кристалічна ґратка – геометрично правильне розміщення атомів, йонів, молекул, яке властиве речовині, що перебуває в кристалічному стані. Тип кристалічної ґратки визначає фізичні та хімічні властивості речовини. За типом температуру плавлення, електропровідність, забарвлення, твердість, міцність, крихкість. В залежності від типу хімічного зв'язку та частинок розрізняють такі типи кристалічних ґраток: атомні, молекулярні, йонні та металічні. Дивимось уважно на слайд та записуємо собі типи кристалічних ґраток. Отже, атомні. Прикладами є сірка, червоний фосфор, алмаз, графіт та річковий пісок. У вузлах містять окремі атоми, які сполучені між собою ковалентними зв'язками. До фізичних властивостей відноситься те, що вони не розчиняються в воді, тверді, як правило, мають високі температури плавлення, у розчинах не проводять електричний струм та часто забарвлені. Наступний приклад кристалічних ґраток – молекулярні. Прикладом є тверда вода та вуглекислий газ, бром та йод. У вузлах містяться молекули, які можуть бути полярними і неполярними. Фізичні властивості такі, як ковалентні зв'язки неполярні, то такі речовини не розчинні у воді. Якщо зв'язки ковалентні полярні, то такі речовини добре розчиняються у воді, а їх розчини проводять електричний струм.
Наступний приклад кристалічних ґраток – це йонні. Прикладом є солі, основні оксиди, гідроксиди. У вузлах йонних кристалічних ґраток знаходяться йони, які пов'язані один з одним йонним зв'язком. Фізичні властивості. Речовини тугоплавкі, малолиткі, мають високу твердість, але крихкі. Водні розчини добре розчиняються в полярних рідинах, наприклад, воді, мають достатньо високі температури плавлення. На слайді ви можете побачити, що у кожного виду солей є своє відповідне забарвлення. Калій хромат – жовте забарвлення, купрумсульфат – блакитне забарвлення, мангансульфат – біле забарвлення, нікель-сульфат – синьо-зелене, кобальт-хлорид – бурого забарвлення. Ми можемо зробити висновок, що колір входить до фізичних властивостей йонних кристалів. До кристалічних ґраток металічного типу входять всі метали, кристалічні ґратки яких покриті з катіонів металу, які пов'язані спільними валентними електронами. В них високі температури плавлення, вони тверді та пластичні, проводять електричний струм та не розчиняються у воді. Ми з вами дуже добре попрацювали, а зараз я пропоную, щоб ми зробили гімнастику для очей. Уважно спостерігайте за об'єктом, який рухається на відео, та насолоджуйтесь процесом. Продовжимо наш урок. Поставте відео на паузу та дайте відповіді на слідуючі запитання. Чому алмаз та лід мають різні властивості? Як впливає будова ґратки на властивості речовини? Перевіряємо правильність ваших відповідей. Перше запитання. Чому алмаз та лід мають різні властивості? Алмаз і лід мають різні фізичні та хімічні властивості через відмінність у будові їхніх кристалічних ґраток.
Будова кристалічної ґратки. Алмаз має атомну ґратку, де кожен атом карбону зв'язаний із чотирма іншими міцними ковалентними зв'язками і утворюють міцну тривимірну структуру. Лід має молекулярну ґратку, у якій молекули води аш два о утримуються разом водневими зв'язками, що набагато слабші за ковалентні зв'язки. Сильні ковалентні зв'язки у атомній ґратці алмазу роблять його дуже твердим і термостійким. Слабкі водневі зв'язки у молекулярній ґратці льоду роблять його крихким, легкоплавким і менш щільним, ніж рідка вода, тому лід плаває. Які у нас висновки? Алмаз і лід мають різні властивості, тому що алмаз складається з атомів карбону, які з'єднані міцними ковалентними зв'язками, а лід із молекул води, що утримуються слабкими водневими зв'язками. Це пояснює, чому алмаз такий твердий, а лід легко тане. Наступне запитання – як впливає будова ґратки на властивості речовини? Кристалічна ґратка визначає фізичні властивості речовини, такі як твердість, температура плавлення, електропровідність та розчинність. Перший тип кристалічної ґратки – це атомна. Прикладами атомної кристалічної ґратки є алмаз, кремній, кварц. Які є властивості у даних речовин? Це тверді речовини, висока температура плавлення, не проводять електричний струм, крім графіту, не розчиняються у воді та інших розчинниках. Молекулярна ґратка. Приклад – це лід, йод, сірка, вуглекислий газ. Властивості – низька температура плавлення та кипіння, крихкі, м'які, погано проводять електричний струм, легко випаровуються та можуть бути газами за нормальних умов. Йонна ґратка. Наприклад, натрій хлорид, калій бромід, кальцій оксид. Властивості йонної ґратки. Висока температура плавлення, добре розчинні у воді, у твердому стані не проводять електричний струм, але в розплавленому або розчиненому вигляді можуть стати провідниками. Тверді, але крихкі, розбиваються ударами. Металева ґратка. Приклад: залізо, ферум, мідь, купрум, золото, аурум. Властивості: добре проводять електричний струм і тепло, пластичні, можуть деформуватися без руйнування, блискучі, мають характерний металічний блиск, висока температура плавлення, але є винятки, наприклад, ртуть – це рідкий метал. Який висновок? Будова кристалічної ґратки напряму впливає на фізичні властивості речовини. Саме тому алмаз з атомною ґраткою є звичайним твердим, а сіль з йонною ґраткою розчиняється у воді. Наша наступна дія – практичне завдання – вирощування кристалів солі вдома.
яке ви маєте виконати самостійно для того, щоб навчитися створювати кристали та спостерігати їх структуру. Для цього нам знадобиться сіль, краще кухонна, тепла вода, прозора склянка або баночка, ложка для змішування, нитка та олівець, маленький предмет, наприклад, ґудзик, який буде слугувати обтяжувачем. Отже, нагрійте воду, але не доводьте до кипіння, у теплу воду поступово додавайте сіль, постійно помішуючи, поки вона не перестане розчинятися. Перелийте розчин у прозору склянку, прив'яжіть до нитки ґудзик і підвісьте його на олівець так, щоб нитка з ґудзиком занурювалась у розчин, але не торкалася дна. Поставте склянку на підвіконня, залиште на три-сім днів, спостерігаючи за утворенням кристалів. Особливою умовою є те, щоб склянка залишилася у нерухомому стані. Після того, як дослід завершиться, ви маєте описати форму кристалів, які утворилися, розмір і зовнішній вигляд. Зробіть фото або намалюйте, як виглядає кристал, і дайте відповідь на питання, чому кристали утворюються саме такої форми, чи можна прискорити цей процес. На наступному практичному занятті ми порівняємо результати, які ви провели в домашніх, а я в лабораторних умовах. І як додаткове завдання виростити кристали з інших речовин, наприклад, цукру або харчової соди, і порівняти їх структуру. Перш ніж завершити урок, продовжіть, будь ласка, речення. Ми дізналися, що мені сподобалось, найбільше мені запам'яталося, я хочу виростити кристали з. Вашим домашнім завданням буде опрацювати пройдений матеріал, знати, що таке кристалічні ґратки та їх види, та виконати практичне завдання – вирощування кристалів вдома. Ми сьогодні добре попрацювали, отримали нові знання, які, я маю надію, ви вдало застосуєте на практиці для того, щоб відчути себе хімічним творцем. Дякую за увагу!